Відеоогляд ось такого напівавтомата від фірми Revolt MIG 355. Опис і огляд і розпаковочка. Рукав непоганої якості. Так, як бачимо, просто звичайні сопла багато де продаються, є в наявності. Латунні з'єднання, латунні цей. Євро розйом. Масочка. Ручечка. Так, ось сам апарат. Перше враження: досить важкий, грубий кабель наживлення, як бачимо, 2,5 квадрата. Мідне з'єднання, грубі байонети, це самі найбільші, отак зазвичай йдуть менші. І зараз ми знімемо шабатурку, подивимося, що знаходиться всередині. Так. О, відкривайся. Так, як бачимо, на електрод. Маса звичайна. Це шланг кисневий чи на вуглекислоту. Протяжка дроту йде металева. Бачимо, шина йде також із міді. Оце, правда, можна було якось прикрити або сховати. Треба бути акуратно, щоб не зачепити і не порвати. Ну що ж, знімемо шабатурку. На паузу. Так, зекономивши ваш час, щоб ми його швиденько порозкручували, а також по параметрах хочу декілька слів. Як бачимо, може варити електродами від 1,6 до 5 мм, а також заявлена його потужність десь в районі 180 А. Як бачимо, плати дуже він схожий до Віталса звареного апарату. А Pro Vitals практично всередині вони одинакові. Радіатори охолодження не є так багато, не є такими масивними, скажімо так, як у ДВТ. ДВТшки вони багато більші. Ну, тим не менше, всередині зроблено непогано. Грубі кабеля, наживлення, латунне з'єднання на редукторі, що стоїть. Ось.
Ось такий апарат всередині. Той, хто розбирається, для себе візьме багато корисної інформації. За невеликі кошти, це 9 тисяч гривень продажна ціна, я рахую, що це досить гарний апарат. З такими ж характеристиками, з такими ж комплектуючими. Байонети грубі, 3 метра самий єврорукав. Так, як бачимо, 8,5 кВт його потужність, від 20 до 355 ампер. Ну, параметри, звичайно, завишені. Але в основному він буде варити четвіркою електродом і одиничкою дротом, це 100%. Лайк, підписка з вас. Всім гарного настрою!